Замовив на AliExpress зразу три конструктора, кожен по 260 гривнів. Це окуляри, які мигають. Батарейки до набору не входили. Батарейки купував окремо. По дві 12 вольтові, а 23. Плата двохстороння, дуже тоненька. Кульочок з запчастинками, світлові діоди, інструкція, отверточку положили і корпус окулярів. Глянемо інструкцію. Інструкція китайською мовою. Звичайний А4 листочок роздрукований. Ось так правильно. Ну, нічого. І без інструкції розберемося. Витрусив всі запчастинки. 5 резисторів 1 кОм, 3 резистора 10 кОм і 2 резистора 2 мегаома. Номінали резисторів підписані на платі, тому інструкція не потрібна, щоб їх запаяти. Стосовно мікросхеми, тут у нас намальовано такі кавички, ось вони зліва на мікросхемі. То мікросхема так вставляється. Світлові діоди точно так само, як і електролітичні конденсатори, мінус короткий, плюс довгий. На мінусі в конденсаторі також мінус позначено. Світлові діоди ще не витрусював, ну, на світлових діодах там виямка на мінусі. Полярність світлових діодів вказана просто плюсом. Плюс це анод, мінус це катод. В принципі, гадаю, можна все зразу запаювати і тестувати. На одній платі запаяв резистори, транзистор, мікросхему. Хочу сказати про перемикач, його не треба вставляти до кінця. На другій же ж платі запаяв тільки світлові діоди. Ви вже за бажанням самі вирішуйте, як правильно збирати. Треті вже повністю зібрані і вставлені. Так виглядають. Тому що якщо впритул припаять, тоді не буде включатися. І ось, увімкнув. Коли я розмовляю, вони світяться. Доволі цікава іграшка. Навіть мені подобається. Дітям точно сподобається. Цим підстроєчним резистором чутливість мікрофона виставляється. І окуляри вже готові, можна вмикати по черзі. Тепер, коли я буду розмовляти, вони будуть мигати. Так, перевірка. 1, 2, 3. Мені подобається, дуже цікава, хороша іграшка. Дуже подобаються. Чутливість у всіх трошки по-різному, але в цілому непогано. Ведь можна регулювати, збільшувати або зменшувати подстроєчним резистором.
Мені подобається, дітям тим більше сподобається. Найбільше мені сподобалися зелені окуляри. Дуже цікаво виглядають. Дуже гарна іграшка. Дуже гарно мигають. Особливо під музику. Якщо включить музику, дуже прикольно. Ну добре. Дякую за перегляд відео.